Шановні мої друзі, вітаю вас, щиро вам дякую. Мені приємно. Мені приємно. Вчора не виходила взагалі, валялася, прихворіла. Сьогодні зараз пішла. Зранку не було води, зараз вже водичка пішла. Пополивала, присохла та діляночка маленька, де сіяли петрушку з укропом. Пополивала так, бо пересох ґрунт. Вчора не поливалося. І зірвала дві баклажаніни, ось такі, бачите? Гарненькі виросли, але ж побачила ще, знову побачила клопа великого. І є у мене думка, що зробити для них, щоб до осені брати баклажани, врожай брати. Квіточка вже одна переїжена. Ось так, бачите? Мирного неба, міцного здоров'я і всього найкращого від щирого серця. І бережемо наших діточок, так я говорила. Бережемо себе, я молюся і рекомендую. До зустрічі. Далі буде.